Обмін люб'язностями. Дональд Трамп і Володимир Путін похвалили один одного в своїх нещодавних заявах. Американський президент відзначив учорашні слова російського диктатора і додав, що той, мовляв, знову поважає Сполучені Штати на відміну від попереднього року. На думку Трампа, щодо війни Росії в Україні має статися щось, що врегулює ситуацію. Деталей він не навів, але вочевидь мав на увазі особисту зустріч з кремлівським диктатором, яка вже готується в Туреччині. Путін напередодні по завершенні Євразійського економічного форуму в Мінську робив теж гучні заяви. Політик хвалив Трампа за мужність і важку роботу на шляху до повернення в президентське крісло. Але окрім компліментів, російський лідер також говорив, що готовий до нового третього етапу переговорів з українською стороною. Свою безпосередню участь в них не підтвердив, щоправда, представлені на попередніх раундах перемов меморандуми Києва і Москви називав прямо протилежними. Окрім того, диктатор висловив готовність віддати Україні ще близько 3000 тіл загиблих військових, а також несподівано зазначив, що Росія готова до скорочення витрат на оборону. За його словами, зараз вони витрачають на це 6,3% ВВП, тобто приблизно 150 мільярдів доларів на рік. Пропалестинські активісти пошкодили військову техніку на $1 мільйон, яка призначалася для України. Близько 150 мітингувальників в білих костюмах влаштували рейд на оборонний об'єкт в бельгійському місті Турне, бо думали, що там готують пакет допомоги Ізраїлю. Вони закликають до повного ембарго Тель-Авіву. Із молотками протестувальники накинулись на бронетехніку, трощили вікна, фарбували балончиками графіті. Втім, як виявилося, вся ця зброя призначалася не Ізраїлю, а Україні. Президент оборонної компанії Фредді Верслуйса заявив, що вандали в ангарі пошкодили велику кількість обладнання. І єдина шкода, якої вони завдали, це місячна затримка доставки транспортованих засобів до України. Компанія OE Plant Systems містить один з найбільших приватних арсеналів зброї в Європі, бере активну участь у постачанні техніки для захисту проти російської агресії, зокрема танків, бронетехніки. Від початку повномасштабної війни вони вже передали нашій армії щонайменше 260 БМП. Головний закон держави, День Конституції, сьогодні відзначаємо в Україні. Це єдине державне свято, яке закріплене в самій Конституції. Третій рік поспіль Україна святкує його в умовах воєнного стану, захищаючи свою суверенність, незалежність та, власне, головний закон. Над створенням парламентарії першого та другого скликання працювали 6 років і детально опрацювали 161 статтю майбутньої Конституції. В них закріпили головні положення та цінності держави від символіки та мови, неподільності території до найціннішого прав та свобод громадян.
Враження, що не було. Ну, це ж я для звуку, просто кажу.
Ну і, звичайно ж, четвертий рік ми відзначаємо День Конституції під час повномасштабної війни, а не третій.
Що коли щось відбувалось відносно недавно.